До ста тисяч доларів збільшено винагороду за інформацію, яка допоможе знайти Сергія Лихмана, голову сумського осередку «Удару», який одночасно був керівником передвиборного штабу Петра Порошенка. Кошти готові сплатити рідні, друзі та однопартійці зниклого, бо не втрачають надію, що він живий і здоровий. Три тижні тому Сергій Лихман вийшов із дому і не повернувся. За цей час слідство розглядало та озвучувало чимало версій. Тепер зупинилися на тій, що пов'язана з його політичною діяльністю. Правоохоронці кажуть, що їм уже відомі обставини викрадення, вже є навіть підозрювані. Утім, поки що нікого не затримали.
У ході досудового розслідування встановлено, що <clears throat> тринадцять, близько тринадцятої години тридцяти хвилин вісімнадцятого травня його було побито та викрадено чотирма невідомими особами. У подальшому він був вивезений на автомобілі. Марка цього автомобіля та державний номерний знак також слідством встановлений, проводяться відповідні слідчі дії.